Добрий день! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні поговоримо з вами про злопобажання або прокльони. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Прокльон – це форма українського лихослів'я. Прокльон являє собою лайливий вислів, який направлений на різкий осуд кого-небудь або чого-небудь. Прокльон виражається в обуренні кимось чи чимось, ненависті до когось або чогось. Прокльон може мати різні народні формули наслання негативних подій на об'єкт прокльону. Основний мотив прокльонів – це побажання комусь лиха. Як виконавці негативних дій використовуються чорт, кат, дідько, диявол, біс, нечистий, мара – це привід примари, потворна чаклунка, уособлення негативної сили. Е, спільна назва для злих духів – нечиста сила, назва тварин – комах. Активно залучені і народні назви хвороб. Вони разом із назвами хворобливих станів, патологій тощо є давнім шаром лексики, в якій відбулася історія і культура українського народу. В українських прокльонах як суб'єкти шкідливої дії закріпилися такі назви народних хвороб, як чума, грець, параліч, трясця, коли людину морозить і кидає то в жар, то в холод. Часто у прокльонах зустрічаються лиха година, тобто важкі часи, назва такого природнього явища, як грім. В українських прокльонах функцію виконавця шкідливої дії може виконувати також і позитивна сила, насамперед це Бог, Божа сила. Носієм святої сили в українській народній свідомості виступає також християнський символ хрест. До кого тільки не зверталися наші пращури, аби наслати лихо на когось, хто чимось нашкодив їм чи завинив перед ними. Про це розповідають найпотужніші прокльони для негідних опонентів, відібрані нами для ознайомлення. Кров би тебе нагла зілляла, сучий ти сину, щоб тебе підняло і гепнуло, трясця твоїй матері.
А щоб твоєю мордою просо молотили, а щоб тебе злидні обсіли, а щоб ти, падло, дрістало та й дрістало, а щоб вам пусто було, а бодай тебе чорти вхопили, а щоб твоя срака по шву розійшлася, а щоб тобі пір'я в роті поросло, а щоб тобі повилазило. Вживається, коли хтось чогось впритул не бачить чи робить вигляд, що не бачить. А щоб тебе колька сколола, а щоб тобі рачки лазити, а щоб ви згинули, а щоб ти сказився. Виздиху на вас немає. Вживається по відношенню до тварин, які наробили якоїсь біди. Дурний, як ціп, срав пес їхній матері, сто чортів в печінку, пішов до бісової матері, вражий син бісовий син, всрався та й криво, дам по макитрі. Відвідаєш макогона, підлого стерва робота, най би тебе пранці з'їли, ти гімно нероздушене, бодай чорти вхопили, кат їх бери, аби тебе дідько взяв, нечистий би взяв, побрав би вас то пекельний диявол, біс його забирай, чума б його взяла, крутила б його лиха година, грім би його побив. Скарай, Боже, побий тебе сила Божа, побий тебе хрест та його свята сила. Ось так приблизно насилали прокльони наші предки один на одного. Але не забуваймо просту істину. Не рий яму комусь, бо сам в ній опинишся. Отже, якщо тобі було цікаво, став лайки, підписуйся на наш канал та пізнаваймо народну мудрість разом.